Ретельно розглянь це зображення. Російські солдати ріжуть покинуту газову трубу біля українського міста Куп'янськ. Вони відкачують газ, заходять у тунелі зі спеціальними візками і починають рухатися під землею у напрямку до українських позицій. Мета проста – проникнути в саме серце міста, залишаючись непоміченими. Вони хочуть з'явитися просто посеред території, яку контролюють українці, захопити будівлі і будинки та створити хаос у тилу ворога, раптовий напад. Але українські сили вже знають, що вони йдуть, і те, що станеться в найближчі години, вражає. Продовжуйте дивитися, і ми покажемо вам вражаючі подробиці цієї війни. Щоб зрозуміти цю операцію, вам потрібно знати, де знаходиться Куп'янськ, і головне, чому це місто таке важливе у цій війні. Куп'янськ – це місто на північному сході України, у Харківській області, всього за кілька кілометрів від кордону з Росією. До війни там спокійно жило близько двадцять сім тисяч людей. Там були багатоквартирні будинки, школи, автозаправка, ринки, звичайні сім'ї. Це було звичайне місто. Але в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли Росія вторглася в Україну, Куп'янськ швидко впав. Росіяни окупували місто в перші дні війни. Протягом кількох місяців населення жило під військовою окупацією. Багато хто втік на захід. Ті, хто лишився, жили у страху, не знаючи, що буде завтра. У вересні дві тисячі двадцять другого року Україна розпочала блискавичний контрнаступ у Харківській області та звільнила Куп'янськ. Це була важлива перемога, момент надії. Місто залишилось близько до фронту, лише за кілька кілометрів від росіян, тому тут ніколи не було спокою. Артилерійські обстріли тривали, ракети регулярно падали, більшість цивільних так і не повернулися, а зараз, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, російські війська намагаються відновити контроль. Вони хочуть повернути Куп'янськ будь-якою ціною. Місто має велике значення, насамперед стратегічне. Звідти Україна може контролювати важливі шляхи постачання та залізничні лінії. Хто контролює Куп'янськ, той контролює доступ до всього цього регіону. І саме тому російські солдати вигадали сміливу і дуже небезпечну ідею, щоб захопити місто біля маленького села Лиман Перший, на південь від Куп'янська. Там є покинуті газопроводи, це широкі тунелі, якими раніше транспортували природний газ регіоном, з'єднуючи міста та промислові об'єкти. Але через війну багато з цих трубопроводів були виведені з експлуатації та покинуті.
Російські солдати прорізають отвори в трубопроводах спеціальними ріжучими інструментами. Вони відкачують залишковий газ, тому що будь-яка іскра, будь-який спалах може спричинити вибух, катастрофу. Це ризикована, повільна і клаустрофобна робота. Тож невеликими групами по три-чотири чоловіки вони заходять, використовуючи спеціально пристосовані візки, майже такі ж, як у старих шахтах. Вони повільно рухаються під землею, майже в повній темряві. Дехто використовує ліхтарики, але світло слабке, простір тісний, вогко й холодно, повітря важке, це викликає клаустрофобію і небезпечно. Але це дозволяє їм потрапити в місто, оминаючи наземну оборону, дрони та українські окопи. Діставшись визначеної точки, розрахованої під час планування, вони прорізають отвір зсередини і виходять на поверхню. Посеред Куп'янська. План спрацьовує. Групи російської піхоти починають з'являтися в місті, ніби виникли нізвідки. Захоплюючи будинки та багатоквартирні будівлі, вони швидко розповсюджуються житловим сектором, намагаючись закріпитися на оборонних позиціях. Поки українці усвідомлюють, що відбувається, вони вибивають вікна, встановлюють кулемети, готують вогневі позиції. Але для росіян це велика проблема. Українські сили мають розвідувальні дрони всюди, які постійно кружляють над містом, і вони щойно виявили проникнення. Підозрілі рухи в порожніх будинках, озброєні чоловіки там, де нікого не має бути, викликають тривогу. Зверніть особливу увагу, бо ви побачите вражаючий спосіб, у який українські сили діють у міському бою. Українську штурмову групу негайно відправляють у цей район. Це досвідчені солдати, багато з яких мають бойовий досвід місяцями або роками. Вони оснащені гранатами, штурмовими гвинтівками, бронежилетами, шоломами і, головне, великою відвагою. Командир групи вказує напрямок на екрані планшета, підключеного до розвідувального дрона. Він показує, де знаходяться росіяни. Група рухається тактичним строєм, пересуваючись від укриття до укриття, використовуючи зруйновані стіни і покинуті авто, щоб захиститися. Вони наближаються до будівлі, де щойно розмістилася російська піхота. Немає часу на облогу чи переговори, лише прямий штурм. Спочатку гранати у вікна, бум-бум. Вибухи відлунюють всередині будівлі, потім вони заходять швидко і агресивно. Кожен кут прочісують вогнем, кожні двері перевіряють, кожну кімнату зачищають. Кожну потенційну засідку нейтралізують до реакції ворога.
За кілька хвилин росіяни в цій будівлі нейтралізовані, частина вбита, інші поранені, кільком вдається втекти через задній вихід. Але це лише початок. У місті діють десятки російських диверсантів. Вони перебувають у багатьох будівлях на різних вулицях, і зараз починається смертельне полювання – дім за домом, вулиця за вулицею. Це виснажлива, небезпечна робота, де за кожними дверима може ховатися смертельна засідка. Українські сили воюють не самі. У них є американські броньовані машини «Хамві» та «Bradley», які були надіслані в рамках військової допомоги зі Сполучених Штатів. Ці машини мають величезне значення. У міському бою «Хамві» з українськими солдатами просувається житловим районом. Його колеса тиснуть уламки будинків. Раптом пролунали постріли згори, росіяни, які проникли у п'ятиповерхівки, починають стріляти з вікон і балконів. Хамві кілька разів влучають, одна з куль пробиває радіатор, з двигуна починає йти дим, машина зупиняється. Солдати знають, що перебувають у крайній небезпеці. Вони швидко вистрибують через бічні та задні двері, займають оборонні позиції за власним пошкодженим транспортом і починають відкривати вогонь у відповідь. У небі з'являється російський дрон, це невеликий first-person view, дрон, яким керують оператори. За кілька кілометрів він несе гранату, оператор веде дрон до Хамві, скидає її, граната вибухає біля транспортного засобу. Вибух потужний, уламки розлітаються в усі боки. Хамві повністю знищений. Тепер, охоплені вогнем, українські солдати опинилися в пастці, оточені ворогами з кількох боків. Постріли лунають з усіх будівель і боків. Вони по рації терміново просять підкріплення. Ситуація критична. І раптом, мчачи вулицею на повній швидкості, з'являється Bradley. Bradley – це американська бойова машина піхоти. Вона набагато потужніша за Хамві. Він має товсту броню, що витримує кулеметний вогонь і деяку вибухівку. Він оснащений автоматичною гарматою калібру двадцять п'ять міліметрів, яка стріляє вибуховими снарядами, здатними знищувати стіни та транспортні засоби.
Він на транспортний засіб.
І він може безпечно перевозити до шести солдатів у задньому відсіку. Цей транспортний засіб був спроєктований саме для таких ситуацій – евакуації військ під щільним вогнем. Він рухається на великій швидкості зруйнованими вулицями Куп'янська. Мета проста – дістатися до оточених солдатів і вивести їх звідти, поки не стало надто пізно. Але росіяни чекають, вони знають, що українці спробують провести рятувальну операцію в сусідній будівлі.
Російські солдати мають протитанкову ракету Пе Те Ер Ка, встановлену у вікні на третьому поверсі. Це потужна зброя, здатна знищувати танки. У Bradley не було шансів проти прямого влучання. Російський солдат прицілюється, чекаючи моменту. Bradley на відстані близько двісті, сто п'ятдесят, сто метрів. Він стріляє. Ракета вилітає з яскравим спалахом вогню та диму. Летить прямо у напрямку до Bradley, але стрілець промахнувся. Ракета зі свистом пролітає поруч і вибухає в стіні будинку позаду транспорту. Було дуже близько. Якби ракета влучила, усі всередині Bradley були б мертві. Bradley прибуває туди, де солдати перебувають в оточенні. Стрілець бойової машини веде вогонь з двадцятип'ятиміліметрової гармати. Бум, бум, бум. Черги вибухають у вікнах будівель, звідки росіяни ведуть вогонь, знищуючи ворожі позиції одну за одною. Стіни руйнуються, скло розлітається, росіяни припиняють стріляти і відступають у будівлі. Це шанс, який був потрібен українським солдатам. Вони біжать і заходять у Bradley через задню рампу. Бронетранспортер ефективно евакуює, швидко здає назад і веде вогонь для прикриття. Але бій ще далеко не закінчений. Тепер настає найвражаючіша частина цієї операції. Українські сили виявили, що велика група російських солдатів ховається всередині п'ятиповерхової будівлі в центрі сектора. Будівлю перетворюють на базу для диверсантів. Звідти вони координують інші групи. Звідти вони атакують українців, які проходять повз. Це укріплена позиція. Атакувати її в лоб означало б різанину. Багато українських солдатів загинули б, намагаючись захопити ту будівлю, тому вони приймають інше рішення – знести всю будівлю. Другий Хамві під'їжджає до району, але цей не перевозить штурмових солдатів, а перевозить вибухівку. Фахівці з підривних робіт, чоловіки, спеціально навчені для такого завдання, виходять з машини з важкими рюкзаками. Вони біжать до будівлі. Ситуація дуже небезпечна, вони відкриті для обстрілу, але їм потрібно діяти швидко. Вони заходять у підвал будівлі, спускаючись темними сходами вниз, і починають працювати. Вони тягнуть важкі вибухові заряди, ймовірно, десятки кілограмів вибухівки типу Сі чотири або подібної, і розміщують їх на несучих колонах будівлі.
Ці колони тримають будівлю, зруйнуйте їх, і все обвалиться. Це точна наука і техніка. Під'єднують детонатори, перевіряють з'єднання, готують усе. Тим часом на горі російські командири спостерігають за всім через власні дрони. Вони бачать хамві, бачать, як люди заходять у будівлю, розуміють, що відбувається, і впадають у повну паніку. Вони починають передавати відчайдушні повідомлення по радіо своїм солдатам у будівлі. Виходьте, виходьте, зараз вони підірвуть будівлю, евакуюйтеся, евакуюйтеся негайно, але вже було пізно. Фахівці з підривних робіт закінчують свою роботу, перевіряють усе востаннє і біжать назад до хамві. Транспортний засіб рушає, шини ковзають по уламках, і він швидко залишає зону небезпеки. Вони займають позицію на безпечній відстані. Команда по рації – три, два, один. Вибух. Детонація масивна, звук лунає по всьому місту, заряди вибухають майже одночасно, знищуючи опорні стовпи. Будівля починає руйнуватися, спочатку центральна частина, потім боки. Тонни й тонни бетону, металу, скла – усе це обвалюється у гігантську хмару пилу та уламків. Російські солдати, які були всередині, на верхніх поверхах, не встигли втекти. Вони опиняються під завалами. Одні гинуть одразу, інші залишаються заблокованими. Протягом наступних годин українські штурмові групи продовжують систематично прочісувати місто. Вони знаходять російських солдатів, які намагаються втекти назад у тунелі. Деяких захоплюють у полон, інших знищують у швидких і жорстоких сутичках. Українці знаходять покинуту зброю, боєприпаси та рації. Російська вантажівка з військовим обладнанням намагається виїхати з міста головною дорогою. Ймовірно, вона везе припаси, боєприпаси чи поранених. Українці помічають її і перехоплюють за допомогою гранатометів ер пе ге, які відкривають вогонь. Вантажівку кілька разів влучають, вона одразу займається, і, що гірше, боєприпаси всередині починають вибухати, вторинні вибухи розривають транспортний засіб. Український командир розуміє небезпеку і наказує групі негайно відступати, коли боєприпаси починають вибухати, тож ніхто не знає, що станеться далі. Там можуть бути гранати, ракети чи інше. Наприкінці дня російське проникнення повністю нейтралізовано, ті, хто вижив з росіян, тікають або потрапляють у полон. Газові тунелі виявляють і блокують вибухівкою, щоб їх не можна було використати знову. Куп'янськ залишається під контролем України, місто зруйноване, повне кратерів і руїн, але все ще українське.
Це був лише ще один день у цій жорстокій війні, яка триває майже чотири роки – війні за Куп'янськ. Ну, вона триває щодня, з артилерією, дронами, дрібними атаками, і ніхто не знає, коли це закінчиться. Я хочу дізнатися вашу думку. Яке рішення, на вашу думку, було найризикованішим у цій операції? Залиште свою відповідь у коментарях. Якщо вам сподобався цей контент, поділіться ним із друзями та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!